Виплата компенсацій за нерухомість, що постраждала внаслідок російських обстрілів. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року до реєстру пошкодженого та знищеного майна жителі Хмельниччини подали чотириста вісімдесят три заяви в межах програми «єВідновлення». За словами начальника обласної військової адміністрації, комісії вже опрацювали чотириста сорок чотири із них, а чотириста одинадцять отримали позитивне рішення. Загальна сума нарахованої грошової компенсації становить понад тридцять чотири мільйони гривень. Ще тридцяти трьом заявам було відмовлено. За результатами розгляду сформували шість житлових сертифікатів на придбання житла на суму понад десять мільйонів гривень. Крім того, за однією заявою виплатили компенсацію в розмірі чотирьох мільйонів шістсот тисяч гривень. Робота з опрацювання заяв триває. А подати повідомлення про пошкоджене або зруйноване майно можна через застосунок або портал «Дія», а ще у ЦНАПах чи через нотаріуса.